Блядь, Оскара, Коларова, блядь. А нам сують, аби що попало.
Не починай.
Міша там, певно, такий щасливий, що віддав шоу, блядь, і ще й в Говерлу, блядь. Піздець. Тараса нема, нікого нема, нахуй. Ну, воно, оце ще хуйня, блядь.
Ну, а ти не забиваєш такі, бачиш?
Да.
Людина забиває, а ти не забиваєш.
Та де, в мене жодного не було в пусті ворота, блядь.
Було 2 метри до воріт.
Так от іменно, а в нього пусті. 2 метри Юра чи пуста рама, блядь. Сука, я не можу, блядь, мене просто розриває від цієї хуйні. Не бросайся! Якщо у нас вже немає цілі щось виграти в чемпіонаті, то я забиваю. Граємо як граємо. Всім сосен, блядь, ну і хуй з ним, блядь. Хай перці виграють, блядь.
От тільки не починай цю дезмораль, блядь.
Та заїбали. Персі, сука, нахуй ти поламався, блядь. Сзади, сзади!
Ага, ти там рахунок. Забивали, да? Ти що там трохи перебивало?
Эдик, ты что, в церковь сходил?
Да?
Мы кожну неділю ходимо до церкви. Или ты церковь спалил, что ты сделал? Как ты снял проклятие?
А
Все, спокойненько, Коларова смотрим, все, ударит, Коларова, Коларова.
Була тільки з трьома? То виходить,
Коларова, Коларова,
а ті команди, що були, чи
Еще, еще,
то ти там трохи на заміні сьогодні чи постійно? Ага. А тренер що, нормальний той ваш новий? Щось підказував чи так не дуже?
Не спеши, не спеши,
Ти як там пас не дав?
Лицом, лицом, в центре, в центре, в центре, в центре. Коларова смотрит. Сзади, аккуратно, сзади! Центр набегание, набегание! Сзади, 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 сзади!
Коня, то ти що, довольна? Що?
Не уходим, не уходим, пацаны, не уходим!
Ти в формі якійсь
Сзади! Есть, есть, есть! Удар! Хорош! Хорош, блядь, Вова, нахуй!
Я понял. Ну хорошо. Тоді давай. Відіграла, то й добре. Ага, ну давай, на зв'язку тоді.
А мяч, блядь, эй!
Хвилина! До виходу! Час!